У тимчасово окупованому Мелітополі стався гучний вибух. За інформацією мера міста Івана Федорова, в північній частині підірвали лігво окупантів. На місце одразу поїхали швидкі пожежні та рашистські поліцейські. І поки офіційна влада збирає деталі, що ж цього разу курили окупанти, як повідомляють місцеві видання, це робота партизанів, а у квартирі, де прогримів вибух, жив колаборант Дмитро Трухін. Ключове слово «жив». Депутат Трухін у Мелітополі більш відомий як Діма-Коробок, адже розпочинав свою безславну діяльність із наркоторгівлі. Трухін тримав більярдну залу «Диво», розташовану у місцевому парку культури імені Шевченка, але головним його бізнесом був продаж марихуани. Вперше депутатом міськради колаборант-наркоторговець Трухін став за списками Компартії. З часом кар'єра Трухіна пішла вгору, його призначили директором ка пе «Комунальна власність». Після вторгнення російських окупаційних військ Трухін добровільно пішов на співпрацю з загарбниками і був призначений окупантами так званим заступником глави військово-цивільної адміністрації Мелітополя. У вересні на позачерговій двадцятій сесії Мелітопольської міської ради двадцять чотири депутати та міський голова одноголосно достроково припинили повноваження семи депутатів, які за шість з половиною місяців повномасштабної війни та окупації Мелітополя особливо відзначились, вислужуючись перед кремлівськими окупантами. В списку зрадників був і Діма Коробок Трухін, помічнику російсько-фашистських загарбників та терористів, співучаснику злочинів російської влади проти України та її громадян інкримінують замах на суверенітет та територіальну цілісність України. Мелітополь перебуває під контролем військ ер еф від двадцять п'ятого лютого. Окупанти одразу ж стали займатися так званим референдумом, де мали розглядатися питання приєднання регіону до Росії. Проте його дату вже кілька разів переносили через спротив місцевих мешканців, які підірвали кілька штабів «Єдиної Росії». Зокрема, сьомого вересня вибухнув штаб у будівлі Нової пошти по вулиці Ломоносова, яку захопили окупанти. І ось тепер, здається, після чергової бавовни транзитом через реанімацію до пекла вирушить і черговий любитель руського міра, колаборант Діма Коробок Трухін. Далі, впевнений, буде. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок та вподобайку, коментуйте і поширюйте.